Всім привіт!
Добрий день. У мене давно питання.
Ми з Карамелькою, Козі, да? Ми кушаємо маму.
Як вам вдається так приголомшливо виглядати, а?
У нас вона ліжанка наша.
Ну що, це здоров'я може бувати.
Я дивлюсь «Реванш» серіал.
Можливо, видіння.
Роблю пари, поки тут усе нишпоркається тут.
Карі, вибачте, але я поспішаю на зустріч. Давайте поговоримо іншим разом.
Да, буду замовляти їй уже скоро паштет.
Так, звісно. Не затримую.
Да, Козі? Ми паштет, надо паштет кусать.
Удачі!
Бо корм нам ще рано їсти.
Мені здається, що вам не подобається Карина Це помітно, я давно вважаю вас Не подобається і навіть не зрозумію чому.
От, хоча я їй давала, щоб вона хоча б просто понюхала, але ні, її розмачувала, то ні. Поки що у нас будуть паштети тільки. Ой, фу, погода пасмурна. Карамелька сьогодні знову напісяла нам на покривало, покривало постіране, все постіране, ну коротше.
Що не так? Я
Тому да.
Я щойно бачила Софію Лацис.
То якось так.
Вона, звісно, приголомшливо виглядає.
Нічого цікавого поки що не відбувається. Буду трішечки виділяти час, монтувати відео, бо я розумію, що, боже, маю скільки матеріалу і там скільки всієї інформації, просто його треба це все встигнути обробити, бо я розумію, що я тут, да, вам знімаю все, але ви ще не бачите і не знаєте, що в мене є така прекрасна е, кішечка, да?
Але знаєш, вона є якоюсь самотньою. Це жахливо. Така вродлива жінка. Зовсім. Мабуть, хочу знати її нареченого. Дуже смішно. Я хочу запросити її до нас на вечерю.
Прекрасна карамелька.
Що скажеш? А чого ти насправді від неї хочеш?
Жопка. Тому якось так. Бажаю всім гарного, продуктивного дня, а я вже до вас вийду пізніше.
Нічого. Просто хочу посидіти, поговорити про те, про се.
О, тому якось так.